У Полтаві провели координаційну зустріч з громадами щодо пошуку фінансування екологічних проєктів та зеленого відновлення. Організувала її громадська організація «Еколтава» разом з Міжнародним фондом відродження.
Ми запросили представників громади сьогодні обговорити, які в них є ідеї, і з чим вони зараз зіштовхуються, з якими викликами, можливо, і як би ми могли допомогти їм в цьому напрямку. Наприклад, як шукати фінансування на зелені проекти, який опалювальний сезон цього року буде, тобто що ми можемо зробити, щоб полегшити життя громадам, і вони пройшли цей опалювальний сезон дуже вдало. Так само будемо говорити про продовольчу безпеку.
Усього на зустріч завітали представники близько 20 громад Полтавщини. Андрій Романов представляє Решетилівську громаду. Каже, наразі у них є два важливих проєкти, які вони сподіваються найближчим часом втілити у життя.
Ми конкретно вже другий, третій рік хочемо завершити розчистку річки Говтва-Грузька, це біля села Прокопівки. Проєкт великий. В 2020 році ми почали, потім він був нажатий на паузу, і зараз ми хочемо знайти кошти чи партнера для того, щоб таки завершити до кінця до логічного і поглибити частину річки і висадити певні зелені насадження, і щоб наша молодь могла займатися якісно водними видами спорту.
Екологічні питання залишаються одними з найактуальніших для кожної громади області, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Сьогодні на зустрічі з громадами обговорювались, в принципі, питання як екологічного характеру, питання продовольчої безпеки і ті, ну, скажімо, такі пілотні або зразкові кейси, які можна розповсюдити на інші громади, на інші регіони. Ті пілотні проекти, ну, скажімо, які будуть дуже актуальними в післявоєнний час. І я сподіваюся, сьогоднішнє обговорення – це фактично, ну, такий, скажімо, тригер, що ми вже поступово готуємося до мирного життя у післявоєнний час, коли будуть актуальними питання бюджетування, продовольчої безпеки, екологічних стандартів.
Усі екологічні ініціативи громад обласна влада за можливості обов'язково підтримуватиме, зазначив Олександр Лемешко.